Це у нас виставковий варіант. Основний, трошки модифікація змінилася, бокові стінки з листового металу вже йдуть парні.
Чим більше повітряних пор, тим швидше акумулюється волога. А повітряні пори ось отут на порядок їх більше, ніж отут.
Волога ділиться, не будемо говорити про потенціали почвеної вологи, будемо говорити про капілярну і гравітаційну вологу. Говорячи про капілярну і гравітаційну вологу, в даному випадку агрегат предназначений для того, щоб накопити
Щоб всі чули, бо ви говорите між...
До собою ніхто не розуміє, що відбувається.
гравітаційну вологу. Вам треба чизель. Щоб накопити вам капілярну вологу, вам треба відповідний культиватор, який зможе акумулювати цю вологу у верхніх шарах. Якщо ви обробляєте на осінь, вам треба зібрати все до весни. Лучше положити в акумуляторі на низ. Зараз сюди.
Ізнутрі, із серця. А, з- з- боюсь, що з такою термінологією навіть з мікрофоном не стало ясніше, про що ми говоримо. А,
Що це на осінь, а то на зразу.
а, два,
Це на осінь.
Це на осінь, а то на зразу.
Так, зараз і працюємо їми.
Ні, це ж питання рапсії сьогодні.
а, два роки тому на одному полі я проводив дослідження культиваторів з різною відстанню між лапами, тільки в тому випадку, коли культиватор зриває весь ґрунт по всій робочій ширині, ця щільність зберігається протягом зими, весни і наступної культури. Там, де відстань між лапами була сорок п'ять сантиметрів і більше, було посмугове рихлення. В тому місці, де не пройшла лапа, ґрунт лишався щільним всю зиму, всю весну і всю наступну культуру. Там, де на наступного року була посіяна кукурудза, коренева система кукурудзи сильно відрізнялася в залежності від того, попала вона в ту точку, де лапа пройшла, чи попала вона в ту точку, де лапи не було. Тому навіть ґрунт а, до був близький до шкідливого ущільнення в тих місцях, де лапа не пройшла.
Зараз, можна ще слово?
Якщо говорять, що за зиму там накопиться волога, воно замерзне, воно розірветься, і то не важно, що воно фізично не зірване, ну, на практиці ми цього не побачили.
Хотів сказати, що наш агрегат е, існує в конфігураціях від двох до чотирьох метрів. Мінімальна потужність трактора сто двадцять, максимально чотириста. Також можна встановити мінеральні добрива під нього без проблем. Вся техніка по наявності, сроки поставки до тижня.
Ну, а я вернуся ще до термінології.
Откуда у нас кукуруза, хлопці?
З комори.
З доларів, да? Кукуруза у нас взагалі кажуть, що кукуруза не земна рослина через те, що росте вона не так, як всі інші аборигенів не можна знайти. Листки вона якогось суне туди, де просторніше, а всі інші сунуть куди хоче. Так от, хочу що сказати. Що ми зараз з вами робимо? Ми пробуємо оцю землю підготувати до того, щоб посіяти сюди культурні рослини. А ця земля має природню склад, природню щільність. І вони дуже різні. І от тоді, коли ви робили це на щільності один і сім, там дійсно все треба зрихлити. А там, якщо ми можемо цього... Ой, де, я ж уже...
Давайте я, я молодша, я молодша.
Якщо ми можемо цього, треба подумати, чи треба тратити енергію, щоб зрихлити все.
Буде працювати трьохметровий на п'ять робочих органів. Переущільнення ґрунту нікуди не ділося. Ми можемо їм працювати до п'ятдесяти п'яти під посадкою. Оптимальна робота сорок п'ять у полі. Тут у нас іде основний брус сто на сто, товщина десятка. Внутрі карти з листового металу. Долото, основний ніж, два бокові ножі. Долото у нас двостороннє. Глибина занурення у нас регулюється за допомогою гідравліки, фіксатор гідрозамками. Двойний шпорчатий коток також регулюється по ширині, якщо налипання є чи мокра погода. Бокові котки наші, якщо вигортає брила, вони їх розбивають і можна йти вслід трактора. Зараз будемо працювати на сорок п'ять сантиметрів. Гра Гранд. Це у нас виставковий варіант. Основний, трошки модифікація змінилася, бокові стінки з листового металу вже йдуть парні.